Ну що ж, друзі, все таємне колись стає явним. Хоча і таємним це не було, ми сьогодні будемо говорити про тотальні порушення права людини в Україні. Це стосується в першу чергу Т Ц К. І нарешті це почали визнавати на найвищому рівні. Тому як про це почав говорити український омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець. До цього, якби починаючи з двадцять четвертого нуль другого, жодної мови про це не було. Він постійно говорив, що Т Ц К діє в рамках закону, але зараз відбуваються якісь тектонічні зміни. Я особисто думаю, що це пов'язано з тим, що почали на нього давити зі Сполучених Штатів Америки, і е, просто резонансна заява від нього. Він перечислив всі права людини і всі порушення зі сторони Т Ц К, які на сьогоднішній день відбуваються. Ми зараз це максимально детально розберемо, а також розберемо ганебне просто рішення Верховної Ради не розглядати ці проблеми. Знаєте чому? Тому що нашим депутатам не потрібно, вони знають про ці всі проблеми, їм не потрібно їх роздувати, бо це може похитнути їх владу і це може зігнати їх від корита умовно. І відкрити людям очі про те, що все-таки змінність влади в Україні має бути, війна не має бути цьому перепоною, і е, вибори треба проводити, владу потрібно змінювати, і, бо інакше буде відбуватись те, що відбувається. Давайте до всього по порядку, поговоримо зараз про всі ці шалені і шокуючі випадки. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас, і давайте починати. Отже, по-перше, порушення прав людини з боку Т Ц К стали масовими і системними, повідомляє Лубінець. Він заявив, що готовий представити в парламенті звіт про порушення з боку представників Т Ц К та С П. От, за його словами, рішення щодо звіту не набрало достатньої кількості голосів, однак він готовий в будь-який момент особисто прибути та представити свій детальний аналіз. От, зараз ми про всі поговоримо, але бачимо, що в Верховній Раді не, дос-, не можуть вони набрати голосів для того, щоб заслухати всі проблеми, які на сьогоднішній день створює, створюють представники Т Ц К. Давайте по порядку. Отже, сам Лубінець опублікував перелік основних зловживань. Зараз ми по кожному пункту фактично пройдемось. От, він також зазначив на своїй фейсбук-сторінці, що сьогодні з'явилась пропозиція від народного депутата України Олексія Гончаренка щодо виклику мене як омбудсмена України до парламенту. Мета – обговорення проблем порушення прав громадян України під час мобілізаційних заходів. Рішення щодо мого особистого звіту в стінах В Р У не набрало достатньої кількості голосів. Однак він публічно заявляє, що я готовий в будь-який момент особисто прибути та представити свій детальний аналіз цієї ситуації та запропонувати механізми вирішення цієї проблеми в правовому полі.
Отже, давайте пройдемось по проблемам. Е, перше, перше і, напевне, е, дуже важливе, те, що ми всі з вами бачимо щоденно, ці відео з'являються, нам розказують, що це ІПСО, але це ніхрена ніяке не ІПСО. В Україні застосовується фізичне насильство та випадки, рідкісні, пише він, рідкісні випадки побиття громадян. Рідкісні в статистичному плані, а в кількісному ми знаємо, що таких випадків дуже багато. Наявні ситуації, коли групи людей силоміць затримують на вулицях, в торгових центрах, біля метро, застосовуючи грубу фізичну силу. В принципі, тут немає нічого е, таємного, ми всі з вами вже давно це бачимо. Відколи почалась бусифікація, відтоді почалось е, оце фізичне насильство над людьми. І коли українців лякають бурятами, а виходить так, що в нас вже, знаєте, є свої українські буряти е, у вигляді Т Ц К. Друге. Побиття людей на дорогах. Надходять повідомлення про випадки, коли співробітники Т Ц К навмисне призводять до Д Т П, щоб примусово зупинити велосипедистів чи мотоциклістів. Ми також з вами це вже бачили, розбирали і так далі. Коли ТЦКшники просто тупо збивають на автомобілі велосипедиста, затягують його в бусик і все. А офіційні джерела з Т Ц К говорять, що це було все випадково і вони хотіли йому допомогти. Ну, знаєте, лапші на вуха українцям, вуха в українців великі, лапші можна вішати дуже багато. Але як довго це буде тривати, ми знаємо, що буває, коли закінчується місце на тих вухах. Третє. Позбавлення права на правовий захист. Співробітники Т Ц К не допускають адвокатів до затриманих, перешкоджаючи їм користуватись своїми законними правами. Що хочу сказати про адвокатів, то, в принципі, в Україні є така тенденція, що нібито адвокати, які захищають своїх клієнтів від свавілля Т Ц К, це зрадники України. І, знаєте, дуже багато є різних заказух від різних українських медіа, дуже серйозних, але це звичайні інфопомийки, які працюють на користь тієї чи іншої сили, і е, вони якби створюють картинку, нібито адвокати в Україні – це зрадники, це ухилянти, і вони е, хочуть так само інших ухилянтів відмазувати від їх конституційного обов'язку, який в тому, щоб піти і померти. Знаєте, от приблизно так. Бачимо, що е, все не так, і це також порушення прав людини. Четверте. Приховування інформації про затриманих громадян. Родичі та правозахисники не можуть отримати інформацію про місце знаходження затриманих, що є прямим порушенням прав людини. Це також було, якщо не помиляюсь, десь в Закарпатті чи там Франківській області, десь в тих регіонах. Рік чи два тому був випадок, коли хлопця, студента, який взагалі там не підлягав мобілізації, їхав він якоюсь маршруткою з одного населеного пункту в інший, його з цієї маршрутки забрали ТЦКшники, а потім його там через тиждень чи через два знайшли е, його тіло вже просто десь в якихось там лісах, нібито він хотів незаконно перейти кордон. Е, знову ж таки, це лапша просто, яка вішається людям на вуха. І так само дуже багато випадків, коли люди в поліцію заявляють про зникнення людини, про те, що людина перестала виходити на зв'язок, а потім виявляється, що ця людина просто вже там треті, третю добу знаходиться на підвалі в Т Ц К, або взагалі вже вона на навчальному полігоні десь знаходиться. Порушення прав людини. І знаєте, що найдивніше? Що є в нас дуже багато е, неадекватів серед українців, які підтримують це лайно. Отак от. І, знаєте, хотілося б побажати цим людям, щоб вони самі повністю на всі сто відсотків з цим зіштовхнулись. Але, знаєте, я е, людина, певне, хороша, і я нікому не бажаю е, оцих е, таких випадків з Т Ц К. Я просто за те, що всі злочини Т Ц К мають бути точно так само е, фіксуватися, як і злочини росіян проти, проти людяності. І е, правоохоронні органи вже просто зараз мають розглядати ці порушення, ці кримінальні справи, ці е, злочини, розслідувати їх і садити всіх винних. Тільки одна проблема, що, скоріш за все, цього ніхто робити не буде, бо ми не знаємо, куди ці ниточки від рядового ТЦКшника, куди нас, на яку гору вони ведуть. Давайте буде, будемо чесними. Далі, наступне. П'яте. Недопущення представників Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Через недопуск вони не можуть здійснити контроль за дотриманням прав громадян, що перешкоджає ефективному захисту громадян. В принципі, те ж саме, хоча ми бачимо по так, як Верховна Рада навіть не захотіла е, заслухати цей звіт е, так, привселюдно, бо не набралось голосів, то я думаю, що в принципі по цьому пункту він є, але вони не дуже то й переживають там в Верховній Раді, що хтось десь там порушує права людей. Бо ТЦКшники збирають просто народ, відправляють його на війну для того, щоб е, шалена кількість корупціонерів сиділа в Верховній Раді і мала змогу далі просто розкрадати державний бюджет. Далі, шосте. Примусове підписання документів. Є численні свідчення, що людей змушують підписувати повістки чи інші документи без роз'яснення їм їхнього змісту та правових наслідків. Це також максимально поширена ситуація. І також ми знаємо навіть про випадки, коли, і вони є так вже в судових порядках також затверджені, про те, що можуть навіть за людей підписати ці документи. От, типу, від людини взагалі нічого не треба. Її зловили, відправили на полігон. І звідти звільнитись вона не може, навіть якщо ця людина нічого не підписувала. В інших випадках також е, були ситуації, запідтверджені в тому числі, е, коли цих людей били, на відео це неодноразово було, коли цих людей били, заставляли щось підписувати і на цьому все. Просто звичайне катування і насильство, нічого більше.
Сьоме. Затримання без належних підстав. Відомі випадки, коли мобілізаційні заходи застосовувались до осіб, які мають законні підстави для відсторонення або взагалі не підлягають мобілізації. Студенти, люди з інвалідністю, ті, які доглядають тяжко хворих родичів, тих, хто має бронь і так далі. Це також поширені випадки. І буквально сьогодні, друзі, я е, побачив новину про те, що у Вінницькому Т Ц К чоловік з броню прийшов по повістці, яку йому нахренась виписали, прийшов в Т Ц К, а е, керівничка Т Ц К, я розумію, там жінка якась була, е, спочатку схиляла його до того, що він відмовився від своєї броні, а потім його вдарила по голові, е, побили його, я не знаю, потім було викликано поліцію, і тепер їй загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. І знаєте, що б хотілося б, щоб за такі вчинки не можна було внести грошову заставу. Бо в нас це також дуже часта, часта практика, коли в нас всі топ-корупціонери, ТЦКшники і так далі, можуть внести якусь заставу, отримати якийсь мінімальний штраф і далі йти працювати. Типу, ніхто їх навіть не звільняє з роботи і не дає їм ніяких реальних термінів. Терміни, знаєте, реальні кому дають? Тим, хто не хоче йти вмирати на фронт. От тим дають терміни. А всі інші можуть відкупитись за три гривні, знаєте, і нічого їм не буде. От, також Лубінець заявив, що цей розділ увійшов до звіту про порушення прав людини в Україні, який омбудсмен готовий зачитати в Раді. Ось така от в нас інформація. Також, з іншої сторони, він сказав, що, якби так, дуже цікава також інформація від нього. Він назвав оцю всю ситуацію з ТЦКшниками, він її назвав вірусним трендом. Тобто, що це ситуація, яка розвивається, ситуація, яка зараз рухається виключно в одну сторону, і е, допоки не буде політичної волі з самої гори, з Офісу президента, допоки не будуть реальні терміни, допоки цих ТЦКшників не почнуть садити до в'язниці, не на домашні арешти і звільняти чи відстороняти їх, чи навіть відправляти на фронт, а допоки їх з конфіскацією майна не будуть садити до в'язниці, давати їм реальні терміни, то до цих пір буде відбуватись те, що відбувається. Бо знаєте, коли їх також відправляють, типу, на фронт, вони не їдуть на фронт, вони їдуть в якісь тилові частини і там займаються, знову ж таки, розкраданням грошей, бюджетів і так далі. Тому, е, чи може бути альтернатива така? Я вважаю, що ні. Люди такі мають сидіти у в'язниці, вони мають бути позбавлені волі, точно так само, як вони позбавляють волі простих, звичайних пересічних українців. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!